Я всіх вітаю, я на Адлер автомобіля. Геть аж під Швейцарією стоянка, і хочу вам зробити таку екскурсію по даному автохаусу. Тут всі машини в основному за склом стоять, сховані. Ці два гольфіка я вже показував в минулій трансляції, в онлайн-трансляції, не буду на їх зупинятись. Приїжджав я сюди для огляду он цієї машини. Оглянули Chevrolet Captiva, прекрасно все працює, технічно машина супер. Ну, трошки вона має такі по салону е, сліди використання, ну, але це семимісна машина, їх не беруть для великих дистанцій. Коротше кажучи, не мені було вирішувати, клієнт сам знайшов цю машину. Моє діло було показати. Я показав, машина куплена, все нормально. Іду покажу вам, що є всередині. Давайте відразу і почнемо звідси. B M W X чотири М-ка. На шкірі. Стан новий. сорок шість тисяч пробігу, одинадцятий місяць двадцять перший рік, автомат, коробка, одинадцятий місяць двадцять четвертого року техогляд, три літри мотор, ціна шістдесят чотири вісімсот п'ятдесят. Практично це, це є нова машина. Audi A чотири Avant Ambition. Quattro, S-Line, Facelift. Перша реєстрація, другий дві тисячі п'ятнадцятий, сто п'ятдесят два пробігу, сто десять кіловат дизель, чотирнадцять чотириста дев'яносто, без повернення П Д В. Машина теж в ідеальному стані. Хочу сказати, що всі машини тут в ідеальному стані. Не бачу ніяких слідів фарбувань, підфарбованого нічого навіть немає. Дев'ятий дві тисячі двадцятий рік, бензин сто десять кіловат, автоматик, півтора мотор, дев'ятнадцять вісімсот п'ятдесят. Ну і інклюзив, може бути повернення Мерверштойера. От такий Ford Focus нової моделі.
Ну, абсолютно всі машини в ідеальному стані. Ну, тут є хоч маленькі пошкодження від парковок на дисках. Але паркувальних вмятин, слідів фарбувань немає взагалі. Навіть оббитостей немає на капоті. Йдемо далі. Гольфік у нас тут є. Так. Ну що, стан прекрасний, гольф. Прекрасний. сто вісім пробігу, третій дві тисячі шістнадцятий, бензин шістдесят три кіловати. Е, ще дійсний тюф до двадцять п'ятого року, один і два мотор. Е, так, десять двісті дев'яносто коштує. Звичайна коробка, немає нічого, мультикерма, але є ідеальний стан і малий пробіг. Видно, що стан машини як новий. Ну, такі машини, звичайно, не, не, не для України, це машини для місцевого користування в Німеччині. Такі машини беруть німці, ну і українці, які хочуть тут їздити на місці. B M W, Емочка М два, купе, двісті тридцять п'ять, сто дев'яносто пробігу, п'ятий дві тисячі чотирнадцятий, двісті сорок кіловат, три літри мотор, тюф до двадцять п'ятого року. І ціна двадцять три чотириста дев'яносто. Ну, такі от. На шкірі, на всьому модна машина, купе. Ну, але тут я бачу, щось підкрашувалось на бампері. Є слід, сліди фарбувань. Є сліди фарбувань справа зліва. Підроблена машина. Land Rover. Гарна дуже машина. Land Rover, Range Rover Evoque. сто сімдесят шість пробігу. шостий дві тисячі дванадцятий, бензин сто сімдесят сім кіловат, дволітровий мотор, дев'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Без штойера, без повернення. Дуже гарний для неї цей колір білий.
Дуже гарно дивиться. Немає слідів фарбувань. Прекрасний стан, як всередині, так і зовні. Шкіра. Нічого не зношено. Виглядають і сидіння, і кермо, як в новій машині. Е-гольф, електричний гольф. сто вісімнадцять пробігу, четвертий дві тисячі шістнадцятий, вісімдесят п'ять кіловат. До сьомого двадцять п'ятого року у нас тюф дійсний. дванадцять сімсот п'ятдесят. Ну, до речі, не є погана ціна. Стан, стан гольфа новий. Нема тут де розвернутися, сильно показати, ну зараз. Вон сюди. Не видно слідів робіт ніяких. Абсолютно класна тачка. Чи є штоєр, чи нема? Так. З поверненням дванадцять сімсот п'ятдесят, якщо для України ще й повернення Мерверштойера. До речі, гольф класна машина. Якби ще більш дальнобійна була, ще було б краще. Ford Fiesta червоненька, дев'ять шістсот, перший двадцять перший, сто сорок один пробігу, до двадцять шостого року тюф, сімдесят кіловат, дев'ять шістсот. Ну це навряд чи когось зацікавить, хоча всі ці ціни це такі для Німеччини машини. І, до речі, він без проблем пише купчу для Німеччини, що рідко дуже буває. Mercedes A M G, сто сорок три пробігу, дев'ятий дві тисячі шістнадцятий, три літри мотор, двадцять дев'ять вісімсот дев'яносто. Ну це дуже, дуже дорого. Але ідеальний бітурбо. Такий навернутий дуже салон з червоною стручкою. Так, Opel Insignia дев'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Без повернення, сто тридцять сім пробігу, двадцятий рік, сто п'ятдесят чотири кіловати. Ну, такі от машини.
Гольф електричний по цікавій ціні, на мою думку. Ну, от і все. Показав ніби. Якщо когось щось зацікавить, безпосередньо можете телефонувати продавцю. Доки я проводив екскурсію, замовники огляду Каптіви вирішили її купувати, перераховують завдаток. А ви підписуйтесь на канал і до наступних відео.